It's my life, for singing me fire. Ха-ха, дай Боже, Володику.
О, дай Боже здоров'ячка, діду. А що ви, якими судьбами?
День народження сьогодні в діда. Ха-ха-ха.
Серйозно? Ні, ну. Святом вас, щастя, здоров'ячка і многое благое літ, як то кажуть.
Дякую, дякую. Дякую, щиро дякую. Що, може цей, ну, Володя, зарядим по патрону, цуцика роздушим.
Ні, ні, дід, ви що, я ж не вживаю абсолютно.
Ти з тими дзюбиками почав шкуру терти і дуже сильно правильний зробився.
Та при чому тут дзюбаки, я вже десять років не п'ю. Ну, що ви це?
Та ж хоч по чуть-чуть, ну за здоров'я! <laughs> Володь!
Та не за здоров'я не п'ють, розумієте?
Ну давай хоч ну, пепсі з дідом, ну пепсі давай хоч ви, вип'ємо.
За здоров'я пепсі вип'ю, якщо маєте. Я зараз йду там, бо сходи ще маю підзняти.
Ну йди, біжи, знімай, я налию. Я зроблю з тебе нормального мужика. Не буде воно. Як колись старі добрі времена. Ух, сам такої бадяги ніколи не пив. Піде.
Та, о, я вже бачу, ви налили, діду. Ну що, як то кажуть, многое благо вам літ. Ви гарний чоловік. Я вас чесно люблю. Да.
Будьмо. Ха. Давай. Додому. Давай. До, до дна.
Дід, ви що налили?
Ха-ха, ну що? Біжи, біжи куди? Радій життю, чоловіче.
Де я? Йопересете. Що це за корова? Іди бухати він зараз.
Дід! Що ви з Володією зробили?
Метрова, ти чого стартуєш? Я йому зразу казав, не вмієш пити, не бери.